Сьогодні 14 грудня. Спробуй уявити себе за вишукано засервірованим столом серед своїх найближчих. Ти насолоджуєшся смачною їжею та атмосферою радості, тепла і доброти, що гортає вас усіх. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший сказав йому: «Я купив поле і мушу піти на нього, подивитися. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди чим скоріш на майдани і на вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі, і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних».
Спільна трапеза така проста, але водночас надзвичайно потужна річ. Протягом тисячоліть вона єднала людей, зближувала їх, приносила радість, інколи зворушувала до глибини та допомагала виявляти почуття. З ким би ти хотів розділити трапезу сьогодні? Якщо бажаєш, розкажи Богові про цю людину. Покинути дім і будувати стосунки нелегко. Це вимагає зусиль, щирості, вірності і самовіддачі, на які не завжди вистачає сил. Це означає переживати різні емоції, від радісних і піднесених до тих, що можуть завдавати болю. Та протягом усього цього люблячий Бог залишається поруч, огортає твої стосунки, людей, з якими ти зустрічаєшся, турботою і ніжністю. Він бажає бути з тобою в кожній зустрічі. Які почуття це в тобі викликає? Бог з любов'ю запрошує тебе до свого столу. Він прагне мати з тобою стосунки, бути поруч у важкі і щасливі моменти та супроводжувати тебе щодня. Слухаючи слова Євангелія ще раз, постарайся вловити те ніжне запрошення, яке він звертає саме до тебе.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший сказав йому: «Я купив поле і мушу піти на нього, подивитися. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди чим скоріш на майдани і на вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі, і силою їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних».
Наприкінці цієї молитви розкажи Богові, що ти пережив. Він хоче почути тебе. Він хоче провести з тобою час.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.